Повертаємося на лівий берег, зокрема на вулицю Кошиця, 7А. Нагадаю, що там працює мій колега, ведучий телеканалу «Київ» Сергій Одаренко, щоб розповісти нам в деталях, що змінилося за більш як півроку і чи зможуть люди у новий опалювальний сезон повернутися до своїх помешкань, або що ж стоїть на заваді.
Вітаю, колеги, вітаю, студія, дорогі глядачі. Зараз я перебуваю на цій алеї слави. Саме так її називали мешканці будинку по вулиці Кошиця, 7. Тут росли і ростуть, на щастя, катальпи з цими величезними листям, юки. Але вела вона, ця алея слави, як вони її називали, до цієї прекрасної клумби. Разом з телеканалом «Київ» і мешканцями будинку по вулиці Кошиця, 7 ми висаджували її для проєкту «Битва дворів». Я особисто копав оці кущі тут садив, оці барбариси, я пригадую кожен з них, скільки тут, зрештою, ми провели часу з лопатою. Вся задумка клумби цієї була в чому? Хотіли тут посадити, я не знаю що, колючий дріт, для того, щоб мешканці не могли просто тут отак от пройти. Але дизайнер наполягла, щоб створили тут доріжку і тут, і люди могли ходити там, де вони хочуть. Ця клумба для мене була особливою, тому що попрацював плідно і натхненно з мешканцями будинку по Кошиця, 7. Але чому цей будинок іще увійшов в історію всього міста Київ, дізнаємося згодом. Але давайте пригадаємо ту нашу битву дворів, де цей двір, до речі, з пані Наталією, пані Любов'ю тоді переміг у цій програмі. Давайте і подивимось. Настав час познайомити вас з командою будинку по вулиці Олександра Кошиця, 7, яка буде змінювати цю чарівну клумбу на краще. Наталя Денисенко, капітан команди. Вас двоє.
Схоже, такий поворот трохи вразив Сергія. Він сподівався, що його команда буде численнішою. Але з 250 квартир зголосилися садити клумбу лише дві людини. Жителі вирішили ознайомити Сергія з тим, що вже намагалися зробити у себе на ділянці. Функції екскурсовода на себе взяла пані Наталія.
Пані Наталя, ну зрештою, що за цей час, за ці роки вам вдалося зробити? Знаємо, що ви не ОСББ.
Всі ці роки, знаєте, у нас тут сонце і пекло, і тому що мешканці висаджували, то висаджували вздовж будівлі, це було такий мінімум. А тут завжди був пісок, і дуже не дуже картинка була. І якось це трошки набридло, і я взяла ініціативу, може, в свої руки, але мешканці, дякувати їм, підтримали. Тут був такий спортивний майданчик, такий, знаєте, занедбаний. Тут діти гралися в м'яча, бо не було де, і той м'яч вилітав завжди туди на дорогу, малеча бігла під машини, ну, тобто серце, знаєте, краялось. Тут був пісок, суцільний пісок, нічого не було. І оцієї весни ми вирішили, що треба щось змінювати, самотужки якось. І мешканці, дякувати, підтримали ініціативу, вийшли наші, допомогли, і висадили ми оці деревця. Це все оцієї весни. Ну, раніше була пустеля.
Я с Серегой Махни. Остановились возле. Еще чуть-чуть пойдем. В эфире.
І наступного разу Кошиця 7 згадалася мені 25 лютого. Саме тоді, о 4:20, в цей будинок стався прильот. Мені вдалося сюди потрапити в березні, і оце все, друзі, повністю, оця вся галявина була вкрита склом з оцих усіх вікон. Тут не було жодного цілого вікна. Все це було просто в фантастичній розрусі. Але навіть тоді, друзі, я чув, як працюють люди молотками, тому що говорили, що є загроза виселення і загроза, ну, якби розбирання повністю цього будинку. А я чую, як працюють молотки. Я розумію, що тут живуть люди і намагаються цей будинок відновлювати максимально. Зараз ми можемо показати вам, як триває це оновлення, тому що воно сталося. Ось можете подивитися, що тут у нас відбувається, як працюють будівельники. Десь вони, правда, ховаються трошки, але ми їх знайдемо. Але нам іще пощастило поговорити з мешканцем цього будинку. Знайомтесь, це Владислав. Владе, зрештою, 25 лютого все почалося. Покажіть, будь ласка, свою квартиру.
Ну, ось моя квартира, де перше, де немає вікна. Це якраз під неї прилетіло. Остатки ракети. В цій кімнаті якраз був брат, спав. Пощастило, що брат вижив, але не вцілів. Руку порвало там, було багато осколків, контузило. Вийшло так, що у нас в сусідньої квартири вилетіли двері і заблокували нас.
Навіть так.
Через двері ми не могли вийти, він випригнув в вікно, я його довів. Але в нас ще лежала мама вже 5 років, як боліла.
Ого.
І ми її винесли ще живою, але вона задохнулася, видно, дима наглоталась і померла в бомбосховищі в школі.
Це та школа, що напроти, так, дому?
Да, що напроти, Так. Ну, везде, всі мешканці туди пішли, самі розумієте, це шок, це перші дні. І якби, ну, бачите, восстанавлюють, ремонтують, але жалко.
Просто тоді було повідомлення, що було троє постраждалих і одна в важкому стані, так?
Так, ну, казали, що ніхто не померли, померла мати і задохнувся ще сусід з верхніх етажів по дорозі в больницю. Але написали в морзі, що мати померла своєю смертю, продержали її 11 днів, так ми це і не можемо нічого рішити, нічого не справити, так ми її кремірували. Самі розумієте, поховати в той момент було дуже тяжко куди. І так би зробили ексгумацію, але зараз так все затормозилось і кримінальні справи не відкрили, жалко просто.
Ну, можливо, якось в зв'язку з військовим часом це ще й зміниться. Владиславе, розкажіть, будь ласка, про те, що як ви тут, власне, жили, не було ж води, не було газу.
Не було газу, не було води перші 3 місяці, зовсім нічого не робилося. Але потім управляюча компанія почала встановлювати, встановили газ, встановили воду, слава Богу, стало жити трохи легше.
Зараз, як бачите, ремонт роблять.
Так, а у вас найперші вікна, і зараз тут немає, да, ніяких ні вікон, ні дверей в балкон. І я бачу, ви мені казали, що тут є малявка ще живе, так, сім'я з дитиною.
Так, ось тут.
А, отут.
Це мої сусіди, так. Там проблема вийшла вроді з вікнами, що заказали одні розміри, але прийшлось укріплювати балкони. І розміри не підходять. Зараз управляючий стройкою каже, що потрібно чекати ще пару тижнів, будуть їх робити, перероблювати.
Ну, я так розумію, дедлайн у них все ж таки початок опалювального періоду. Тобто, ну, вони обіцяють, що до жовтня вам встановлять все це.
Так. Так. Ну, дай Бог, щоб це.
А зараз всі комунікації в будівлі є?
Так, але, по-моєму, із-за цього, що тут немає вікон в цій квартирі, то в двохкомнатних квартирах немає газу.
Ще немає, ще не відновили.
Да, ще не відновили, тому що опасно.
Ну, я так розумію, що ваш будинок разом з активістами і районною радою намагаються це питання вирішити.
Так.
Ну, дуже вам дякуємо. Ми зараз ще спробуємо поговорити з тима людьми, які, власне, це все роблять, з будівельниками, і, може, для вас щось і випитаємо у них.
<laughs> Дякую вам велике.
Владиславе, дуже дякую. Так, друзі, така тут ситуація. Насправді, Кошиця 7 – це один із перших прильотів у Києві, де це все сталося. Це горе, яке, ну, зрештою, сколихнуло весь Київ, що росіяни здатні вражати житлові масиви. І ось Кошиця 7 став одним із перших, де, власне, був прильот. А там, де ходить наш колега-оператор, там була така яма розміром просто з чоловічий зріст. І от якраз, як пан Владислав розказав, саме отут, під його вікнами, і сталася оця ось трагедія. Ви бачите, ось скільки уламків валяється, це все виносять. Покажи, Максиме, скільки вносять різних речей, будівельних матеріалів з квартир. В будинку перед парадними стоїть великий контейнер для сміття. Будівельні роботи тривають, і ось ми можемо запитати будівельників. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, коли оце все закінчиться, коли оці вікна як мінімум встановляться? Бо я так розумію, що вони останні.
Скажем так, смотрите, эти окна уже есть, да, но там в зависимости от того, что были изменения в проекте,
Нам казали, що там замінили зрештою розмір вікна, да, не підходять.
да, поэтому сейчас ждем.
Угу. Стосовно цих розпираючих конструкцій, це для чого?
Які?
Ну, оці металеві балки стоять.
Это балконы?
Оце будуть балкони, да?
Да.
Тобто вони і укріпилися, все. А загалом, скільки тут вікон побитих, скільки замінили і чи встигнете завершити все до опалювального сезону?
Встигнемо.
Угу. А скільки замінили? Є у вас така статистика?
142,5 квадрата было на прошлой неделе. Это по объему говорю.
Плюс доставили на этой неделе еще, ну, квадратов, наверное, 30. Сейчас ждем поставку от завода, потому что есть некоторые проблемы с поставкой материалов на завод конкретно.
Угу. Ну і ми розуміємо, що є з фінансуванням проблеми.
Да.
Дуже вам дякуємо.
Это тоже.
Ну, зате ви пообіцяли, що закінчите до опалювального сезону. Це найголовніше.
Фасады будут все готовы.
Все, дякуємо, друзі. Отака ситуація тільки в одному з будинків, який готується до опалювального сезону після прильотів. Це Кошиця 7. Ми, можливо, вам пізніше покажемо, і яка ситуація в квартирах. Будівельники працюють і в під'їздах, тому що там теж біда. Але я вам скажу, що ми покажемо вам сьогодні іще будинки, які постраждали внаслідок влучання російських ракет в київську таку житлову інфраструктуру. Є тут, бачите, були і померлі, і, зрештою, люди так само постраждали. Ну а зараз оновлення житла триває, і головне, щоб і люди разом з владою це встигли все зробити. На цьому все. Кошиця 7А. Друзі, отакі от уже ситуації з реставрацією маємо на сьогодні. Колеги, вам слово.